Ну, дивіться, по-перше, я взагалі ніколи не захищаю правоохоронців, але це той самий випадок, коли вони йдуть по процедурі. Спочатку треба було рішення суду, далі оголошення в розшук в Україні, потім з'ясування, що його нема в Україні, після цього по процедурі оголошення в міжнародний розшук, отримання червоної картки Інтерпола і далі. Але ми всі ж знали, де він з самого початку. І більше того, ми знаємо, що представники НАБУ поїхали туди, і я вам більше скажу, в Ізраїлі в них майже немає шансів отримати екстрадицію Міндіча. І не тому, що він громадянин Ізраїля, ні. А тому, що в них не вистачає ані компетенції, ані знань, і для цього потрібно політико-правове рішення. На жаль, я не бачу поки з боку НАБУ, саме НАБУ і САП, бажання, щоб це сталося. Скоріш за все, мені здається, тут є якісь політичні домовленості, тому що, ну, про це багато чого говорить. Наприклад, те, що Єрмак отримав обшуки, після цього був звільнений, але не отримав підозру. Ну, теж такий паритетик. Тому, дивіться, журналісти багато чого знаходять. Багато чого. Ну, наприклад, ми ж знаємо, що зараз, наприклад, журналісти проекту Радіо Свободи, Схема і журналісти, журналісти журналістських розслідувань, Центру журналістських розслідувань імені Яна Куцяка, це в Словаччині, вони знайшли бізнеси Міндіча. І, до речі, дуже цікаво. Мене завжди цікаво, чому українські журналісти знаходять приховане майно, наприклад, оточення Зеленського, як у Міндіча, як у Ігоря Миронюка, якого НАБУ називають одним з тіньових менеджерів а, Енергоатому. А от українці, українські правоохоронці якось його знайти не можуть. Це дивна ситуація. Більше того, може тому, що перше, журналісти хочуть це знайти, а друге, навпаки, воліють його не побачити. І саме через це ми бачимо деякі моменти. Тому е, я вважаю, що якщо найближчі два тижні м, САП не почне комунікації з ізраїльською прокуратурою, то можна казати от якраз тоді вже, що вони, ну, не зацікавлені в цьому. До речі, до САПа є взагалі багато питань. Ну, наприклад, пам'ятаєте заступника генпрокурора Вірбицького? В нього ще НАЗК знайшло гроші, які він не може пояснити. Майно, яке він купив і не може пояснити. Його дівчина, яка купувала а, Порш Каєн білий і будинок в Коніку, там дуже хитра історія. Ну, не він, не вона купувала, а купували на нього по довіреності. Але ж питання в іншому. Є рішення НАЗК. Гроші незаконні. НАБУ каже, ми готові, але щось САП не дуже хоче. І тут питання до очільника САП, а що ж таке трапилося і про що вони розмовляли з паном Костіним, колишнім генпрокурором, що Вербицького не чіпають? Багато питань, багато. Відповіді немає. Так само й немає відповіді і по е, чому немає підозри у Єрмака. А ще немає відповіді і по тому, коли почнуть комунікувати з ізраїльською генпрокуратурою. Але як тільки стануть комунікувати, я про це буду один з перших, хто інформувати, тому що так сталося, що в мене близький товариш там працює. І більше того, подивимося, це відбувається для проформи, чи дійсно проходить ця процедура. Але якщо НАБУ і САП захочуть дійсно а, досягнути екстрадиції Міндіча, то хочу нагадати, громадян Ізраїлю видають, і не лише Сполученим Штатам, і не лише Британії або Німеччині, видають і іншим країнам. Але для цього, ще раз кажу, потрібно політико-правове рішення. Окремим правовим рішенням нічого не вийде зробити. Ну і окрім того, хочу нагадати, що у України і Ізраїля досі не підписаний договір про екстрадицію. Мені цікаво, а чому ж і досі це не проголосовано в Верховній Раді? От за позбавлення незалежності НАБУ і САП депутати голосували. А чому ніхто не проголосує за те, щоб ініціювати такий законопроект, звернутися до наших, до нашого Кабміну, і щоб вони підписали? Мабуть, хтось в цьому не зацікавлений. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, я хочу закінчити, у будь-якому випадку ситуацію треба тримати під контролем, бо інакше буде все як завжди.
Пане Борис, Бориславе, ну так же ж дуже багато. Угу. От, і, мабуть, же ж не підписували з Ізраїлем цих домовленостей, бо неодноразово ця країна ставала прихистком тимчасовим чи надовго для різних наших можновладців, і олігархів і так далі.
Так не лише з Ізраїлем. У нас, ви дивіться, у нас переважна більшість країн, в яких мають прихисток корупціонери, з ними чомусь не підписані угоди про екстрадицію. Навіть не уявляю чому. А у вас є припущення? Може, просто бджоли проти меду не воюють? Може, просто ті, хто розуміють, куди вони будуть втікати, не дуже хочуть, щоб е, їх видали потім? Ну, тому що можна перерахувати цих країн, їх всього біля двадцяти, і у жодній немає договору про екстрадицію. Дивна ситуація. Мабуть, зірочки так стали. Збіг обставин, да?
Давайте повернемося все ж таки до постаті Тимура Міндіча. Його, він уже знає в сто відсотків, що його знайшли журналісти.
Давайте.
Як ви вбачаєте, які будуть його кроки? Чи не побачимо ми якихось нових політичних торгів за ту інформацію, ну і за цінність фігур? Бо раз, мабуть, вже така ситуація, то фігура Тимура Міндіча, його постать є дуже цінною для нашого керівництва.
Дивіться. По-перше, я би уважно слідкував не, на, не навіть не за самим Тимуром Міндічем, а до, за людьми, які причетні до всієї цієї історії. Пам'ятаєте, були звільнений міністр Гринчук, міністр екології і міністр юстиції Галущенка. Але їм не, не вручили підозри. Як ви думаєте, це збіг обставин? А чому їх тоді звільнили? За що? Просто так? Е, багато питань. Далі, за даними українського слідства, Частина коштів з викритої правоохоронцями схеми на енергоатомі могла бути легалізована в тому числі через словацькі компанії. Не тільки двушечка на Москву йшла, йшли і в інші країни. І, до речі, це про це теж йдеться в спеціальному матеріалі Радіо Свобода «Схеми корупція в деталях». Але чомусь про це не йдеться і досі у наших правоохоронців. І от багато запитань. У мене відчуття, що зараз і відбуваються політичні торги, хтось з кимось про щось домовляється. І дуже цікаво, домовляться чи ні, бо в будь-якому випадку продають то Україну і продають без участі, скажімо так, взагалі умов і інтересів самої України. Їх не враховують. Інтереси України ніхто не враховує. Ще один момент. Коли ви кажете про Міндіча, зверніть увагу на Умєрова. Ви говорили про те, що Умєров зустрічався з Кашем Пателем, очільником Ф Б Р, і джерела західних журналістів підтверджують, що він домовлявся про особисті умови і безпеку, і захист від НАБУ, бо не тільки для себе, а ще й для когось ще. Цікаво, для когось. Хто ж делегував його у Майамі, відправляючи в цю делегацію? До речі, мені цікава людина сказала з правоохоронних органів, говорить, дивись, в нього зараз вибір. З одного боку, в нього родина в Майя, на Майамщині, квартири на Майамщині, бізнес на Майамщині, а в Україні його чекає НАБУ і, можливе, можлива підозра в корупції. Як ти думаєш, що він обере? Не знаю, час покаже, але поки що він до Києва не поспішає. Тому дуже цікаво, про що він домовлявся, що в обмін пропонував, бо американці доволі цинічні, і вони можуть на щось погодитись. Пам'ятаєте історію, коли всі чекали, що Білий дім оприлюднить компрометуючі матеріали на Зеленського? А Зеленський ще тоді казав, я ніколи не підпишу угоду про корисні копалини без безпекових угод. Тоді Трамп починає розповідати, що от-от оприлюднить, Зеленський підписує угоду без гарантії безпеки, а Трамп не оприлюднює компрометуючі матеріали. Цікава збіг обставин? Не думаю. Україні взагалі це не цікаво. Але сталося. Цікаво, що зараз буде і про що домовлялися з Ф Б Р. А з Міндічем, дивіться, тут головне, щоб все йшло по процедурі. І ще раз, дуже цікаво, що його ж вивезли, ну відверто вивезли так само, як колись вивезли Дениса Комарницького, смотрячого за Києвом від Офісу президента, так само, як вивезли Одарченка, народного депутата від «Слуги народу», взагалі без документів, і багато інших. Тому єдине запитання, хто в цьому зацікавлений. І от на це повинні відповідати не журналісти, а правоохоронні органи в звинувачуваннях, в підозрах, всьому іншому. Але щось, бачите, після тої тис... розмови про тисячі годин ми побачили Ну, годину, може, дві години всього.
І пауза, так.
І не просто пауза, тиша. Тиша. Таке відчуття, що це, знаєте, як дозують, нормуючи. Тому, коли ви кажете про політичні домовленості, можливо. Можливо, це загалом щось і буде. Головне, я можу, ну, забити на що завгодно. Якщо не карати корупціонерів, то інтереси України не будуть захищені. Наступні будуть займатися тим самим, сподіваючись, що теж домовляться. Головне, що Україна знову програє.
Пане Бориславе, давайте ще приділимо увагу питанню нового очільника О П, якого немає. І багато...
Його не буде.
От, давайте до цього перейдемо, бо багато хто пише з журналістів, що нічого не змінилося після того, як Андрій Єрмак, колишній очільник, голова О П, він написав заяву, і е, нічого не змінилося, бо ніби і досі цей процес відбувається, хоча офіційного чиновника і немає на цій посаді.
Давайте по черзі. Хто найближчі люди до Єрмака? Офіс президента. Лещенко, Подоляк, Бевз. Це люди, які поставлені ним з самого початку. Ще була Даша Зарівна, але її там майже вже немає, вона пішла з посади, залишається ще в проєкті по поверненню дітей, але теж постільки-поскільки. Але всі ці люди, яких я назвав, вони на посадах, їх навіть перепризначили. Далі. А Тимур Ткаченко, київська адміністрація, який поставлений Єрмаком для атаки на Кличка. Далі, Кіпер, людина, яка поставлена на Одещину для того, щоб контролювати вивіз зерна. До речі, журналісти писали, що він контролює особисто сімдесят п'ять відсотків вивозу зерна, все йде через нього. Ну, збіг обставин, мабуть. До речі, про це писали журналісти, а правоохоронці досі не підіймають цю тему і не розслідують. Далі. А Марія Вдовіченко, людина Кіпера, того самого Кіпера, бо Кіпер – це не просто кум Єрмака, це людина, яку він штовхав на посаду генпрокурора. Але наші партнери, європейські партнери сказали, якщо Кіпер стане генпрокурором, то Україна ніколи не стане членом Євросоюзу і позбавиться будь-якої допомоги від Європи. Ну, тоді трохи за голову взялися і відмовились від цієї ідеї. Але ж Кіпера поставили на Одещину, а його людина, перша заступниця його, пані Марія Вдовиченко, у якої неймовірно шикарний бекграунд, брат, зрадник, перейшов працювати до російської військової прокуратури. Батько, зрадник, отримав російське громадянство і тримає бізнес в Криму. Ще один брат теж працює на окупантів. Неймовірний збіг обставин. А вона зараз отримала ще і посаду першого заступника генпрокурора. Це в випадку тоді, коли, якщо Кравченко, ну так, відсторонять, не звільнять, а саме відсторонять, то тоді вона буде отримувати всі вказівки від Єрмака і виконувати їх. Ну от вам і приклад того, позбавились чи ні від людей Міндіч, від людей Єрмака. А ще є Олексій Кулеба, який теж повністю його людина. Можна і далі називати. Ще раз, жодна людина, пов'язана з Єрмаком, не була звільнена. Пам'ятаєте, на самому початку навіть Арахамія там казав і Корнієнка треба там робити. Кулеба сам писав заяву, тому що розуміли, все, почалось. А потім вони бачать, можеш прикритися. Прикритися історією, що ми всі залучені в мирні переговори, і нам не до цих дрібниць боротьби з корупцією. До речі, це не мирні переговори, це марні переговори, вони просто витрачають наш час. Тому що поки Путін просувається на фронті, він не зупиниться. І фронт поки рухається в бік Києва, а не в бік Москви. Тому те, що чим займається сьогодні Зеленський і його оточення, це марні переговори. Так от, прикриваючи цим, вони не звільняють жодну людину Єрмака. Жодну. Звільняють тільки тих, якихось там дрібних клерків, які там або не поділилися, або на чомусь зашкварили, або час їх поміняти на когось іншого. В будь-якому випадку, коли я писав десь три тижні тому, що Єрмак нікуди не дівся, і він, його бачили на татарці в одній державній установі, а потім звідти він переїхав до іншого офісу, звідки керує і де проводить досі співбесіди, зустрічі, комунікації і все інше, то тоді казали, да ні, це ти що, ти бачиш, зараз призначать. Я тоді зубився не декілька разів, ну, з декількома людьми на те, що нікого призначати не будуть. І як бачите, я виграв. Більше того, я виграв, а Україна поки програє. Тому що через те, що Єрмак залишається контролером всіх процесів, Україна точно не виграше.